Сприяли розв'язанню повномасштабної агресії проти України. На Прикарпатті заочно засудили 41 депутата Держдуми Росії. Посадовці підтримали постанову про звернення до Путіна з проханням визнати незалежність тимчасово окупованих районів Донецької та Луганської областей. На основі зібраних доказів суд визнав їх винними і призначив 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
22 лютого вони проголосували за ратифікацію договору про дружбу, співробітництво та взаємну допомогу між Кремлем і терористичними організаціями ЛДНР. Цей договір, серед іншого, передбачав надання військової допомоги. У подальшому вище військово-політичне керівництво РФ використало ці рішення як формальну підставу для початку повномасштабного вторгнення в Україну. Оскільки зловмисники перебувають на території країни-агресора, тривають комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності.
Крім того, стосовно ще 23 російських депутатів обвинувальні акти скеровано до суду. Всього від початку повномасштабного вторгнення прикарпатські правоохоронці провели слідство щодо 120 посадовців країни-агресора.